Презентуємо вашій увазі вхідні двері економ класу Е сорок. Колір дверей коричневий. Ручки на планці коричневого кольору. Двері мають ночничок. Зсередини закрились, ззовні вже не відкриєш. Замок на три ригелі. Товщина полотна сорок міліметрів. Двері мають скриті петлі, дві штуки. Два контури ущільнювання. Один на коробці, другий на полотні. Товщина рами п'ятдесят міліметрів.